Тоді буде поганенько. <clears throat> А скоро будуть одні пенсіонери і самі себе обслуживать. Да ні, ні. Ну, саме цікаве, дивіться, в Японії зараз дуже багато пенсіонерів, які більше ста років. Ем, Там взагалі майже сто тисяч населення, яким більше ста років. Так для цих пенсіонерів, ну, якби спільноту зробили, щоб їм чим-то зайняти. А вони активні пенсіонери, розумієте? Але ви ж розумієте, більше ста років їм, ну, якби розваги такі треба, яким більше ста років. Це теж нема. Так, теперішні пенсіонери платили податки. Теперішні пенсіонери багато що платили. Але ці гроші куди ушли? На виплату тим пенсіонерам, які були раніше. У нас солідарна система. Солідарна — це значить, ви зараз працюєте, за вас роботодавець платить єдиний соціальний внесок, він йде на виплату пенсіонерів, які зараз. Потім, коли ви вийдете на пенсію, хто буде працювати, за нього